Футбольна команда «Юніор» вітає вас. Ну що, друзі, ви знаєте нашу тактику. Ми грали завжди два два. Нас розбирали. Коли ми атаку... нас атакували, ми розбирали гравців, не давали прийняти м'яч. Зараз змінюємо тактику. Переходимо на ромб. І так, друзі, давайте покажу на одній команді. Ромб. Захисник. Фланговий гравець, фланговий гравець, стовп. Один фланговий гравець сідає нижче, другий вище. Ну що, поїхали. Воротар грає з захисником. Захисник відігрується. Відігрується назад захисник і робить забігання. Цей сюди. Передача, передача. Все, виходимо, забиваємо. Ну що, давайте подивимося, як це виглядає в грі. Перший раз сьогодні працюємо. Діти у нас п'ятнадцятого-шістнадцятого року, так що дивимося, поїхали. Відкрився, все, міняв зону, поміняв і інший гравець. Все, запускаємо гравця. Пас, забив. Прийняв. Денис відкрився. Денис відкрився, пас. Відігрався, поміняв зону. Все, на дальню. Денис набіга, забив. Все. Чітко в ногу. Пас. Поїхали. Раз. З ним вже поміняв зону, Влад. Два. Саша відкрився. Саша вже скидує, Влада заб... Влад забиває. Пішли. Поїхали. Чудово вправа. Пішли. Раз. Стоп. Два назад. Саша міняє зону. Пішли. Два. Скидаємо Саші. Саша забиває. Пішли. Раз. Два. Абдулін міняє зону. Марік. Марік скидує Абдуліну. Чудово. Абдулін. Поїхали. Маріку пас. Відігрався Марік, поміняв зону. Два. Чудово. Два. Набігає Марік і забива. Поїхали. Раз. Два. Три. Чудово. На хід. І забиваємо. Поїхали. Пас. Раз. Поміняв зону. Нікіта. Два. Дальня. Три. Чотири. Поїхали. Раз.
Богдан прийняв. Віддав. Кузнєцов поміняв зону. Чудово. Кузнєцов на хід. Раз. Ось так виглядає вправа. Дуже чудово вправа. Пішли. Раз. Два. Міняємо зону. Завжди команда в русі. Суперник не знає, що робити. Пішли. Раз. Відігрався. Два. Вже змінив зону. Поїхали. Довга передача. Скидаємо на удар. Поїхали. Раз. Раз. Відігрався. Міняй зону. Два. Вже. Набігає Акім. Забива. Чудово. Пішли. Лебедєв пас. Раз. Вже. Два. Міняй зону. Три. Чудово. Пішли. Низом передача. Раз. Зону змінили. Вже. Два. Поїхали. Три. Швидше. Раз. Змінив зону. Саша змінив зону. Саша! На фішку. Що ти? Пішли. Два. Швидше. Поміняв Марік зону. Марік зону. Два. Марік набіга, забива. Швидше. Швидше, Богдан. Раз. Два. Три. Забива. Поїхали. Раз. Поміняв зону. Вже. Пас. Богдан, відкривайся на фішку. Чудово. Пас. Раз. Два. Три. Швидше. Чотири. П'ять. Раз. Вже. Стоп. Два. Акім, міняй зону. Акім набіга. Швидко. Раз. Два. Міняй зону. Три. Вже скидуємо. Чудово. Пішли. Раз. Два. Три. Чотири. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. Поїхали. Раз. Два. Три. Набіга, Саша забива. Чотири. Раз. Поїхали. Два.
Три. Швидше. Раз. Чудово. Марік міняє зону. Два. Марік вже забігає, забива. Три. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Я за, зараз залишу на заміні, будеш сидіти на заміні, якщо тобі не цікаво. Пішли. Два. Раз. Два. Три. Два. Чудово. Пішли. Раз. З ним. Дальня. Дальня вже. Лебедєв забива. Забива. Чітка передача. Поїхали. Раз. Зону змінюємо. Вже скидуємо, набіга, забива. Пішли. Два. Три. Влад забіга. Забива. Раз. Два. Три. Раз. Два. Стоп. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Акіму. Сім. Розпочинаємо, зелені. Ніхто не забирає м'яч. Вводимо приблизно до гри. Два. Марік, ти готовий приймати м'яч як воротар? Стоп! Пішли. Захисник прийняв. Нижче. Раз. З ним же. Два. Міняємо зону. Вже Нікітоса. Два. Нікітос запуска. Лебедєв. Пішли. Лебедєв від, відігрується з Кузнєцовим. Чудово. Пішли. Жовті розпочинаємо. Раз. Саша. Два. З ним. Три. Вже. Вже, Іван. Що? Я зараз на заміну відправлю. Зараз на заміну відправлю. Пішли. Захисник прийняв. Фланг. Назад захиснику. Міняємо зони. Вже пуста зона у нас, забігаємо вперед. Пішли. Чудово. Комбінаха. І забиваємо. Пішли. Розпочинаємо.
Раз, два, три. Саша змінив. Вже Іван. Івану. Раз, два. Пішли. Можемо на Акіма грати. Ну давайте відпрацюємо це. Пішли. Раз, два, три, чотири. Лебедєв пішов вперед. Розпочинаємо, жовті. Раз. Віддав. Міняємо зону. Іван. Три. Івана запускай. Стоп. Захисник прийняв. Вже фланговий гравець. Назад відігрується. Міняються флангові гравці. Все. Розпочинаємо атаку вперед. Пішли. Чудово. Чудово забивав Кузнєцов. Нічого не забивав. Пішли. Жовті розпочинають. Раз. Вже. Два. Три. Поміняв. Чотири. Вже. Запустив. Пішли.